13 дівчаток та 9 хлопчиків. Такий подарунок від молодих матусь, татусів та персоналу центру жінки отримав Бердичів на свій день народження. Вже о 8 ранку святкової неділі щасливі родини отримували вітання від команди Василя Мазура та особисто від Бердичівського міського голови. Відвідуючи кожну палату, останній незмінно цікавився станом породіль, які імена подарували маленьким українцям батьки, де мешкають. Якщо брати місцевих, то рекорд Бердичевом встановили мешканці вулиці Європейської, Олександра Пителя та Корніловки. Народжувати до Бердичівського центру жінки приїхали матусі зі Слободища та з Краглівки, а також з Козятина та Чуднівщини. Ну а щодо імен, то тут впору згадати, що Бердичів – місто чотирьох культур. І думаючи над іменем своєму чадові, батьки, здається, не лише не забули про цей факт, а й захопили й культури інші. Так що маємо у результаті Софійку, Іванка, Михайлика, Мар'янку, Даринку, а також Настусю, Лізоньку, Владика, Сашеньку. А окрім того, Марка, Давида, Кирила, Єгора. Звісно, картина не була би повною без любові, та й це ще далеко не весь перелік. Молодим матерям зараз важке тягати зась, тож квіти та подарунковий пакет з дитячими костюмчиками саме те, що треба. Ну а батькам, думається, по силам буде отримати від міського голови перший транспортний засіб для продовжувача роду – дитячий візочок. Цьогоріч на офіційних урочистостях до Дня міста вручать 6 таких візочків тим, хто першими порадували Бердичів своєю появою на світ.
Я кожного року виходиш з цього приміщення центру жінки з гарним настроєм. Сьогодні в нашому центру жінки в пологовому відділенні <clears throat> знаходиться 22 дитини. 6 дітей народилося саме в рамках в ці дні, коли ми святкуємо День міста, День молоді, День Конституції, відзначаємо Дні польської культури. Я переконаний, що ці діти хочуть і мають право життя, мати гарне життя, щасливе життя, жити в мирі. Вітаючи дітей, вітаючи мам, вітаючи батьків, було дуже приємно, що поряд з ними були близькі і рідні, які розділяють цю радість. Я хотів і бажав, і хочу ще раз сказати, хай вони будуть щасливі, хай вони будуть здорові, хай вони живуть в гарній державі, яка буде турбуватися про їхнє життя.